Інформаційні підсумки п'ятниці двадцять восьмого березня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Повернувся на щиті. У Хмельницькому попрощалися з героєм Миколою Борзенком, зв'язок з яким обірвався півтора року тому. Знайдіть безвісти зниклих. Рідні захисників вийшли на сто тридцять восьму акцію в Хмельницькому. Активні разом. Тижні відкритих дверей для батьків тривають в закладах дошкільної освіти.
У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Миколою Борзенком. Чоловік багато років працював на заводі «Новатор» електромеханіком, а на початку дві тисячі двадцять третього його мобілізували до війська. Служив у тридцять третій окремій механізованій бригаді. У грудні того ж року зв'язок із захисником обірвався. Він вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно його тіло вдалося ідентифікувати за допомогою Д Н К-експертизи. Загинув герой у селі Роботине, що на Запоріжжі. У нього залишилися донька, син та онука. Миколі Борзенку назавжди п'ятдесят п'ять років. Вічний спочинок він знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Йому прийшла повістка, і він е, захотів виконувати свій, е, не знаю, долг, зобов'язок. І він е, десь місяців дев'ять прослужив, а потім, на жаль, <laughs> так сталося, що пропав безвісти. Ми довго його шукали, подавали по всім структурам, куди можливо було. І тепер, на жаль, дуже хотілося, щоб він вернувся, щоб не, ну, не був безслідним. Запорізький напрямок, Роботине. При наступі так, він під час мінометного обстрілу, на жаль, загинув. Він працював на заводі «Новатор», там займався, він виховував нас з братом, виховував, у нього є внучка. Хороший був, як всі батьки.
У нього батько ж звідти, з Росії, вони з Росії були. Він по-російськи розмовляв, а, ну, я кажу, а в серці він був чистий українець. Знаємо, що він в Росії родився. Сюди батьки переїхали, як цей завод нас заснували, то батьки працювали, а потім вже він прийшов до нас сюди. Ми на нього казали русський, але він вроді російськомовний українець, але він в серці був українець. Тому що, бачите, не, людина не побоялася піти, дали йому повістку, він не побоявся піти захищати Україну.
Це дуже, кажу, це дуже такий поступок. Ну, я, я називаю героїчним. Всі люди, які не бояться йти в армію служити, захищати, це герої. Ну, людина була така доброзичлива, нормальний був хлопець, як між нами кажучи. Працював на заводі, як йому дали повістку, ми ж були в курсі, що він там. Так, він з нами созванюємося. Він ще приїжджав у відпустку, то ми його бачили. То, що він мені писав на Viber, то був позитив один. Каже, будемо кацапів мочити, а потім вже знали, що він пропав безвісті. Ми так зрозуміли, що загинув. Світла пам'ять йому.
У центрі Хмельницького сьогодні відбулася сто тридцять восьма акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих», вдруге із оновленою назвою. Щоп'ятниці ще з серпня дві тисячі двадцять другого року сім'ї збираються разом, аби закликати світову спільноту, звернути увагу і допомогти визволити наших військових із неволі. Координують акцію активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». За їхніми словами, під час останнього обміну полоненими, що відбувся дев'ятнадцятого березня, вдалося повернути в Україну двох бійців з Хмельниччини.
Назва була «Полон вбиває», тому що коли це все починалося, то виходили за військовополонених, які захищали Азовсталь, і вийшли в почесний полон. Тому назва була «Полон вбиває», так вона і до цих пір, проте доєднуються також родини безвісти зниклих, я сама з такої родини. І ми стоїмо за всіх і боремося за всіх. До акції долучилася досить велика кількість людей. Останнім часом понад сотню долучається. Точну кількість сказати, на жаль, не можу. Це дуже важливо, про це важливо говорити, про це важливо писати в соціальних мережах, розповсюджувати відео, фото, тому що триває не лише така війна зброєю, а також і інформаційна війна триває.
Я шукаю брата, скоро буде рік, як він пропав. Він пропав в населеному пункту Новобахмутівка, чотириста двадцять п'ята О Ш Б «Скала». Приблизно пробув там три неділі, в нього було три виходи. Перший вихід він вийшов живий, другий вихід він був контужений, хлопці всі його загинули. Третій вихід він пропав безвісті. Щоб нагадувати всім, що в нашій країні йде війна, і щоб нагадувати, щоб вони не забували, що є таке, та як кажуть нас, вразлива Частина суспільства, які шукають своїх рідних, які чекають їх, які багато з них є в полоні, багато з них безвісті зниклих.
Тижні відкритих дверей тривають в закладах дошкільної освіти Хмельницької громади. Кожен день тематичний – освітній, розвивальний, творчий, психологічний, креативний, активний. Аби батьки могли більше дізнатися про життя закладу та стати активними учасниками освітнього процесу. Для них організовують майстерки, зустрічі зі спеціалістами та керівниками закладів, а також тренінги про здорове харчування і спортивні розваги. Триватимуть тижні відкритих дверей до четвертого квітня. Ірина Аріон продовжить.
Хмельничанка Олена з сином Максимом малюють м'яким пластиліном дерева, хмарки, веселку. Мати хлопчика на тиждень відкритих дверей до садочка завітала вперше.
У мене троє дітей, це третя дитина, але жодного, в жодному садочку такого тижня не було, не проводилось. Це вперше, тому це для мене перший досвід і для дитини <laughs> перший досвід.
Мати Єви, яка цього року стане першокласницею, каже, намагається відвідувати кожен захід, що відбувається в закладі.
Це і зближує, і можна подивитися, як діти проводять час в садочку. Тобто, ну, я тільки за такі заходи.
Тижні відкритих дверей в закладах дошкільної освіти Хмельницької громади стартували двадцять четвертого березня, аби батьки могли стати активними учасниками освітнього процесу. Кожен день тижнів відкритих дверей тематичний – освітній, розвивальний, творчий, психологічний, креативний, активний. Для батьків організовують тренінги про здорове харчування і спортивні розваги, а також зустрічі з керівниками закладів і спеціалістами. А в цей час в середній групі діти разом з вихователями створюють зимову галявину, на якій з'являються весняні квіти.
Що відбувається?
У малятку в шести групах навчаються сто сорок шість дітей, двадцять шість з порушеннями зору.
Є дві групи, тобто по тринадцять діток у групі. Тричі на рік проводяться медичні послуги, надаються цим дітям, бо є офтальмологічний кабінет з відповідною лікувальною апаратурою. Приходить лікар з дитячої міської поліклініки, обстежує дітей і призначає такі призначення – лікувальні апарати. Ми бачимо результат нашої роботи. В цьому році ми чекаємо знову ж таки найменших діток, діток з двох до трьох років. У нас буде одна група набиратись. Повноцінний штат є, педагоги на групі є. Чекаємо дітей. Згідно черги у нас є ще вільні місця.
З першого квітня стартує зарахування дітей до закладів дошкільної освіти в Хмельницькій громаді.
Батьки вже можуть ознайомитися, зайти на сайт міської ради в електронну чергу і подивитися. Мають батьки двадцять днів періоду для того, щоб звернутися в садочок, якщо вони побачили зміну статусу, допущено до зарахування. І тоді батьки беруть документи, І звертаюся безпосередньо до директора. З собою потрібно мати свідоцтво про народження дитини, копію та оригінал і, власне, паспорт для того, щоб представити свою особу. Задля партнерської взаємодії з батьками, адміністрацією, вихователями ми запровадили такі дні, які допомагають нашим батькам дізнатися, як організований освітній процес в закладах освіти.
Тижні відкритих дверей у п'ятдесяти восьми дитсадках триватимуть до четвертого квітня. Цьогоріч в заклади дошкільної освіти Хмельницької громади планують зарахувати майже тисячу дев'ятсот дітей. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
А у Хмельницькому бізнес-холі Проскурів сьогодні відбувся форум «Тижні добрих справ». Захід об'єднав майже сотню представників громадських організацій, волонтерів, бізнесу та міської влади. Учасники обговорювали можливість подальшої співпраці, створення нових програм, а також залучення міжнародної грантової підтримки для надання соціальних послуг. Більше розповість Дар'я Курнос.
Налагодити співпрацю громадських діячів із представниками бізнесу та міської влади. Із такою метою нині у Хмельницькому відбувся форум «Тижні добрих справ». Це всеукраїнський проєкт, спрямований на реалізацію соціальних ініціатив.
Тиждень добрих справ – це саме про єднання волонтерів, місцевого самоврядування та бізнесу. Разом ми можемо робити дуже класні проекти задля нашої перемоги, задля нашого майбутнього. Ми сьогодні розкажемо, як саме долучитися, як саме кооперуватися.
Захід зібрав понад сотню учасників, представників громадських організацій, бізнесу, міської влади та волонтерів. Наталія Кошай із громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» поділилася досвідом залучення міжнародних та всеукраїнських організацій для підтримки волонтерських ініціатив.
Першими нашими партнерами це були фонди «Разом for Ukraine», фонд «Відродження», ІСАР Єднання, такі великі українські фонди, які допомагали нам в розвитку організаційної спроможності, тобто підтримували нас як новостворену громадську організацію. Далі ми почали писати проекти більш фахові.
Про підтримку волонтерів міжнародними партнерами розповіла й Наталія Гринишин, працівниця Хмельницького осередку благодійного фонду «Карітас О Г К Ц». Адже ця організація – інтернаціональна мережа. Жінка каже, найпотужніша робота там саме із волонтерами.
Волонтери мають не тільки можливість приймати участь у діяльності, але й мають можливість відновлюватися, професійно зростати, тому що, як показує приклад, більшість волонтерів потім і стає працівниками Карітасу. Так як ми залучаємо бізнес, вони можуть долучатися і в тих бізнесових структурах вже як фахівці, працівники певної діяльності.
На форумі учасники мали змогу поділитися та отримати новий досвід, а також долучитися до проєкту «Тижні добрих справ».
До тижня добрих справ можна зареєструвати свій проєкт, з вами зв'яжеться наш менеджер і скоординує всі подальші дії. Коли вже проєкт зареєстрований, наші менеджери зв'язуються з організаторами, ми комунікуємо, яку підтримку їм потрібно надати, так?
Та ми медійно висвітлюємо їх діяльність.
Форум «Тижні добрих справ» відбувся вже у десяти містах України. Попереду іще п'ять. Дарія Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
У Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці відзначили річницю відкриття клубу «Книга в кадрі». Щомісяця працівники книгозбірні влаштовують зустрічі, де обговорюють прочитаний твір та його екранізацію. Відвідують клуб любителі книжок та європейського кіно, студенти та вимушені переселенці. Надалі, за словами бібліотекарів, на зустрічі планують запрошувати сценаристів та режисерів. Ірина Муляр далі.
Читають, дивляться фільм та обговорюють. Вже більше року у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці збираються учасники клубу «Книга в кадрі». На крайній зустрічі розглядали повість «Маленький принц».
Маленький принц, вона постійно наповнена деталями, і з кожним роком ти її бачиш зовсім по-різному.
До річниці клубу любителів книжок та європейського кіно «Книга в кадрі» у бібліотеці відзначили найактивніших його учасників. Це вимушені переселенці та студенти міста, на рахунку яких більше десятка прочитаних у рамках клубу книг.
Книга, яка мені прям е, саме серденько, це, мабуть, е, «Медвеже місто». Е, вона така емоційна про підлітків, про те, що турбує саме нас.
Саме сподобався більше Ремарк, така тема воєнна. А Ремарк писав якраз про війну, Перша світова війна. Це, в принципі, було цікаво показати саму долю цих воєнних, які воювали саме в книгі, і показати, яка доля сталася з ними, як то казати, в кінці.
Літературу обирають із фондів Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки.
Кожна книга, яка на наступну зустріч обирається для обговорення, обирається за рекомендацією бібліотекарів. Ми пропонуємо, а учасники клубу обирають. Це детективи, історичні романи. Звісно, смаки у всіх різні.
Читання, за словами учасників клубу, розвиває критичне мислення та розширює кругозір. Крім того, це можливість поділитись власними думками та знайти однодумців.
В мене є такий девіз по життю – шукати емоції, нові знайомства, нові люди, нове спілкування, кожен раз нова тема – це все емоції.
Ми хочемо е, зробити клуб тим острівцем е, такого спокою, позитиву, тому що дуже багато людей перебувають в стресі.
Надалі, за словами Анжели Ярмолюк, на зустрічі планують запрошувати сценаристів та режисерів. Любителів книг та кіно закликають долучатись до клубу. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Україна переходить на літній час. В ніч із суботи на неділю з двадцять дев'ятого на тридцяте березня о третій нуль нуль переводимо стрілки механічних часомірів на годину вперед. Смартфони та гаджети зроблять це самі. Нагадаємо, торік Верховна Рада ухвалила закон про скасування переведення годинників. Згідно із ним, Україна мала б назавжди залишитися у зимовому часі. Втім, президент так і не підписав цей документ. На думку економістів, переведення часомірів, хоча й не суттєво, але дозволяє економити електроенергію за рахунок збільшення світлового дня. Лікарі ж кажуть, часові зміни можуть завдати шкоди здоров'ю, тож рекомендують починати готуватися до переходу на новий час за кілька днів, раніше прокидатися, уникати фізичних навантажень та правильно харчуватися. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви із нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!